Ви читаєте це речення саме зараз. Але що означає «зараз»? Поки ви думали над цим, пройшло кілька секунд. Вони зникли назавжди. Час невблаганно рухається вперед, і ми не можемо його зупинити. Але чому? Що таке час насправді? І чи справді він тече, як нам здається? Відповіді фізики перевернуть ваше розуміння реальності. Час поводиться дивно. Година в черзі здається вічністю, а година цікавої розмови пролітає миттєво. Дитинство тягнеться безкінечно, а роки після тридцяти прискорюються. Чому наш мозок так спотворено сприймає час? Нейробіолог Девід Ігелмен виявив, що мозок не має спеціального годинника. Натомість він оцінює час за кількістю нових спогадів. Чим більше нової інформації ви обробляєте, тим довшим здається проміжок часу. Дитинство повне нових вражень. Перша школа, перші друзі, перші подорожі. Тому воно здається довгим у спогадах. Дорослі потрапляють у рутину. Кожен день схожий на попередній. Мозок перестає створювати детальні спогади, тому що нічого нового не відбувається. Рік проходить, а ви пам'ятаєте лише кілька моментів. Тому здається, що час прискорився. Це підтверджується експериментами. Учасникам показували страшні зображення, а потім нейтральні. Страшні зображення здавалися довшими. Мозок фіксував більше деталей через активацію мигдалини. Під час автомобільної аварії секунди розтягуються в хвилини саме через перевантаження сенсорної інформації. Психолог Роберт Орнстейн запропонував модель розміру сховища. Час здається довшим, коли в пам'яті зберігається більше інформації про період. Порожні періоди стискаються, насичені розширюються. Тому відпустка здається короткою під час неї, але довгою в спогадах. Ви пам'ятаєте багато подій. До двадцятого століття фізики вірили в абсолютний час. Ісаак Ньютон у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році писав: «Абсолютний, істинний і математичний час сам по собі і за своєю суттю, без будь-якого відношення до чогось зовнішнього, тече рівномірно». Ньютон уявляв час як невидиму річку, що тече однаково для всіх у Всесвіті. У цій моделі минуле, сьогодення і майбутнє існують об'єктивно. Подія, що відбувається зараз на Землі, відбувається одночасно з подією на Марсі або в далекій галактиці. Час – це універсальна координата, за якою можна синхронізувати всі події у Всесвіті. Механіка Ньютона ідеально працювала для повсякденних швидкостей і відстаней. Астрономи передбачали рух планет з вражаючою точністю.
Інженери будували машини, спираючись на ньютонівську фізику. Здавалося, що час зрозумілий і простий, але були натяки на проблеми. Швидкість світла виявилася однаковою, незалежно від руху спостерігача. Експеримент Майкельсона Морлі в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році не виявив ефіру, гіпотетичної субстанції, через яку нібито поширюється світло. Це суперечило інтуїтивним уявленням про простір і час. Альберт Ейнштейн у тисяча дев'ятсот п'ятому році опублікував спеціальну теорію відносності, яка назавжди змінила розуміння часу. Центральна ідея – швидкість світла в вакуумі завжди дорівнює триста тисяч кілометрів на секунду, незалежно від руху джерела або спостерігача. Це призводить до шокуючого висновку. Якщо швидкість світла абсолютна, то час і простір повинні бути відносними. Час тече по-різному для спостерігачів, що рухаються з різними швидкостями. Це не ілюзія, а фундаментальна властивість реальності. Уявіть космічний корабель, що летить зі швидкістю дев'яносто відсотків швидкості світла. Для астронавта всередині корабля час тече нормально. Але для спостерігача на Землі годинник астронавта йде в два рази повільніше. Якщо астронавт подорожує десять років за своїм годинником, на Землі мине двадцять років. Цей ефект називається уповільненням часу. Він виміряний експериментально з атомними годинниками на літаках. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році фізики Гейфелі і Кітінг облетіли Землю з атомними годинниками. Годинники на літаку відстали від земних точно на величину, передбачену теорією відносності, кілька десятків наносекунд. джі пі ес-супутники враховують релятивістські ефекти. Вони рухаються зі швидкістю близько чотирьох кілометрів на секунду і перебувають у слабшому гравітаційному полі. Без корекції на теорію відносності похибка джі пі ес накопичувалася б на десять кілометрів щодня. Ейнштейн також показав, що одночасність відносна. Дві події, одночасні для одного спостерігача, не є одночасними для іншого, що рухається відносно нього. Немає універсального «зараз» у Всесвіті. Минуле, сьогодення і майбутнє залежать від системи відліку. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобається дізнаватися про такі наукові факти. Загальна теорія відносності тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року пішла далі. Ейнштейн показав, що гравітація – це не сила, а викривлення простору часу масивними об'єктами. Масивне тіло, як Земля, деформує простір час навколо себе, як м'яч продавлює батут. Час тече повільніше в сильнішому гравітаційному полі. На поверхні Землі час йде повільніше, ніж на висоті.
Годинник у підвалі відстає від годинника на даху хмарочоса. Різниця мізерна, близько ста наносекунд на день на висоті кілька сотень метрів. Але вона реальна і вимірювана. Біля масивних об'єктів ефект драматичний. Біля чорної діри час майже зупиняється. Якби ви спостерігали, як астронавт падає в чорну діру, ви б бачили, як він все більше уповільнюється, наближаючись до горизонту подій. Він ніколи не перетне його у вашому часі. Він замерзне на горизонті назавжди. Але для самого астронавта все інакше. Він перетне горизонт подій за скінченний час за своїм годинником. Для нього ніякого уповільнення не відбувається. Це парадокс, який випливає з відносності часу. Гравітаційне уповільнення часу виміряне в експерименті Паунда Репки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Вони порівнювали частоту фотонів, випромінених знизу і зверху двадцятидвометрової вежі. Фотони знизу мали трохи нижчу частоту, час текший, трохи повільніше. Нейтронні зірки створюють настільки сильне гравітаційне поле, що час на їхній поверхні йде на тридцять відсотків повільніше, ніж далеко в космосі. Якби ви могли простояти на нейтронній зірці секунду за вашим годинником у далекому космосі, пройшло б майже півтори секунди. Математик Герман Мінковський у тисяча дев'ятсот восьмому році сформулював геометричний опис теорії відносності. Він об'єднав простір і час у єдиний континуум. Простір-час – це чотиривимірна структура, де три виміри просторові, а один часовий. У просторі часі події – це точки з чотирма координатами, три просторові і одна часова. Рух об'єкта – це крива, що називається світовою лінією. Ваша світова лінія тягнеться від вашого народження до вашої смерті через простір-час. Важливе відкриття. У просторі часі Мінковського всі події вже існують. Минуле, сьогодення і майбутнє рівноправні, різниця між ними лише в нашій суб'єктивній перспективі. Це називається блоковий всесвіт або етерналізм. Фізик Брайан Грін пояснює це так. Уявіть величезну буханку хліба, яка представляє весь простір час. Кожна скибка хліба – це момент часу. З вашої точки зору існує лише одна скибка – зараз. Але насправді існують всі скибки одночасно. Ваша свідомість просто рухається вздовж скибок, створюючи ілюзію плину часу. Це радикальна ідея. Якщо всі моменти часу існують рівноправно, то майбутнє вже визначене. Воно існує в просторі часі так само реально, як минуле. Це суперечить нашому відчуттю вільної волі. Філософ Гіларі Патнем назвав це міф про прохід.
Ілюзія, що час тече. Насправді ніякого плину немає, є лише статичний простір час, у якому події мають часові координати. Ми відчуваємо плинність, тому що наша свідомість корелює з певними скибками простору часу. Якщо фундаментальні закони фізики симетричні відносно часу та працюють однаково вперед і назад, то чому час має напрямок? Чому яйце розбивається, але ніколи не збирається назад? Чому ми пам'ятаємо минуле, але не майбутнє? Відповідь лежить у другому законі термодинаміки. Ентропія, міра безладу в системі, завжди зростає в замкнутій системі. Впорядковані стани природно переходять у невпорядковані, це дає час напрямок. Уявіть кімнату з усіма молекулами повітря в одному кутку. Це впорядкований стан з низькою ентропією. Молекули природно розповсюдяться по всій кімнаті. Це невпорядкований стан з високою ентропією. Ви ніколи не побачите, щоб усі молекули спонтанно зібралися в одному кутку. Фізик Людвіг Больцман у дев'ятнадцятому столітті зрозумів, що ентропія пов'язана з імовірністю невпорядкованих станів набагато більше, ніж впорядкованих. Тому системи природно еволюціонують до більш імовірних станів, станів з вищою ентропією. Але виникає парадокс. Якщо Всесвіт почався з Великого вибуху у стані надзвичайно низької ентропії, чому ймовірність цього астрономічно мала? Фізик Роджер Пенроуз підрахував, що ймовірність початкового стану Всесвіту один до десяти в десять в сто двадцять третій степені. Це незбагненно мале число. Це називається проблема минулої гіпотези. Чому Всесвіт почався в такому неймовірно впорядкованому стані? Деякі фізики припускають, що це вимагає пояснення через квантову гравітацію або теорію мультивсесвіту. Інші кажуть, що це просто граничні умови, які слід прийняти як факт. Стріла часу в термодинаміці пов'язана з іншими стрілами. Космологічна стріла – Всесвіт розширюється. Психологічна стріла – ми пам'ятаємо минуле. Причинна стріла – причини передують наслідкам. Усі вони вказують у той самий напрямок. Але чому – залишається загадкою. Квантова механіка додає ще більше дивності. На квантовому рівні частинки не мають визначеного положення або швидкості до вимірювання. Вони існують у суперпозиції, ймовірнісній суміші всіх можливих станів. Рівняння Шредінгера – основне рівняння квантової механіки, детерміноване і симетричне відносно часу. Воно працює однаково вперед і назад. Але вимірювання вносить необоротність. Коли ви вимірюєте квантову систему, хвильова функція колапсує в один стан. Цей процес необоротний і дає напрямок часу.
Існує парадокс квантового ластика з відкладеним вибором. У цьому експерименті рішення, яке ви приймаєте зараз, ніби впливає на те, що сталося в минулому. Фотон проходить через подвійну щілину. Якщо ви вимірюєте, через яку щілину він пройшов, інтерференційна картина зникає. Якщо ви стираєте цю інформацію пізніше, картина з'являється знову. Це не означає, що можна надіслати інформацію в минуле, але це показує, що поняття минулого і майбутнього на квантовому рівні не такі чіткі, як у класичній фізиці. Квантова заплутаність створює кореляції між частинками, які, здається, не залежать від відстані чи часу. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові лекції про квантову фізику. Фізик Карло Ровеллі стверджує, що час може бути нефундаментальним. У його підході квантової гравітації час виникає як ефективний параметр із більш глибокої позачасової реальності. На найфундаментальнішому рівні Всесвіт може бути позбавлений часу. Теорія відносності допускає гіпотетичні подорожі в часі. Червоточини, тунелі в просторі часі могли б з'єднувати віддалені точки або різні моменти часу. Фізик Кіп Торн показав, що червоточина могла б функціонувати як машина часу, якби її стабілізувати екзотичною матерією з негативною енергією. Циліндри Тіплера – нескінченно довгий циліндр, що обертається зі швидкістю, близькою до швидкості світла, теоретично створили б замкнуті часоподібні криві. Об'єкт міг би подорожувати навколо циліндра і повернутися в свою вихідну точку в просторі часі раніше, ніж вирушив. Але подорожі в минуле створюють парадокси. Парадокс дідуся. Ви повертаєтеся в минуле і вбиваєте свого дідуся до народження вашого батька. Тоді ви не можете народитися. Тоді ви не можете повернутися в минуле. Логічна суперечність. Існують гіпотетичні розв'язання. Принцип самоузгодженості Новікова стверджує, що ймовірність подій, що створюють парадокси, дорівнює нулю. Щось завжди перешкодить вам вбити дідуся. Інтерпретація багатьох світів каже, що ви потрапляєте в альтернативну реальність, де вбиваєте дідуся, але у вашій вихідній реальності ви все ще існуєте. Стівен Гокінг запропонував гіпотезу захисту хронології. Закони фізики якимось чином перешкоджають подорожам у минуле. Можливо, квантові ефекти руйнують машини часу, або вони вимагають неможливої кількості енергії. Поки жоден експеримент не виявив можливості подорожей у минуле. Подорожі в майбутнє цілком можливі і не створюють парадоксів. Рухайтеся зі швидкістю, близькою до швидкості світла, або проведіть час біля чорної діри, і ви перестрибнете вперед у майбутнє.
Для вас пройде кілька років, а на Землі – тисячоліття. Це однобічна подорож без можливості повернення. Люди вимірювали час за допомогою природних циклів: обертання Землі, обертання місяця, обертання навколо Сонця. Сонячний годинник використовував тінь від сонця. Водяні годинники вимірювали витікання води, пісочний годинник – падіння піску. Механічні годинники з'явилися в середньовіччі в Європі. Вони використовували маятник або балансне колесо для регуляції руху. Галілео Галілей відкрив, що період коливання маятника залежить лише від його довжини, а не від амплітуди. Це дало можливість створити точні годинники. Морський хронометр Джона Гаррісона у вісімнадцятому столітті вирішив проблему визначення довготи в морі. Точні годинники дозволяли морякам обчислювати свою позицію, порівнюючи місцевий час із часом у відомій точці. Це революціонізувало навігацію. Кварцові годинники, винайдені в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, використовують коливання кристала кварцу. Вони точніші за механічні на кілька порядків. Кварцові годинники відхиляються на кілька секунд на рік. Атомні годинники, створені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, вимірюють час за допомогою переходів електронів у атомах. Цезієві атомні годинники відхиляються лише на одну секунду за сто мільйонів років. Одна секунда визначається як дев'ять мільярдів сто дев'яносто два мільйони шістсот тридцять одна тисяча сімсот сімдесят коливань випромінювання атома цезію сто тридцять три. Оптичні атомні годинники, що використовують стронцій або ітербій, ще точніші. Вони відхиляються лише на одну секунду за тридцять мільярдів років, довше за час існування Всесвіту. Така точність дозволяє тестувати теорію відносності з небаченою раніше точністю. Мозок конструює відчуття часу з різних джерел. Ніякого єдиного центру часу немає. Різні області мозку обробляють різні аспекти часу – тривалість, послідовність, ритм. Дофамін впливає на сприйняття часу. Підвищений рівень дофаміну змушує час прискорюватися, хвилини здаються секундами. Знижений рівень уповільнює час. Наркотики, що впливають на дофамін, як кокаїн або метамфетамін, драматично спотворюють сприйняття часу. Температура тіла теж впливає. Підвищена температура прискорює внутрішній годинник. Час здається довшим. Знижена температура уповільнює його. У експериментах люди з підвищеною температурою недооцінювали тривалість інтервалів. Вік змінює сприйняття часу через нейронну обробку. Молодий мозок обробляє інформацію швидше, тому зовнішній світ здається повільнішим. Старший мозок уповільнюється, тому світ прискорюється. Це пояснює, чому діти сприймають літо як вічність, а літо дорослого пролітає миттєво.
Увага критично важлива. Якщо ви зосереджені на часі, він тягнеться. Якщо ви захоплені завданням, він летить. Це парадокс спостерігача за каструлею. Каструля, за якою спостерігають, ніколи не закипає. Час, на який ми звертаємо увагу, здається довшим. Емоційні події запам'ятовуються яскравіше, тому здаються довшими в спогадах. Травматичний досвід розтягується в пам'яті через активацію мигдалини і гіпокампа. Нудні періоди стискаються, тому що мозок не створює детальні спогади. Всі живі організми мають внутрішні біологічні годинники. Циркадні ритми, близько двадцятичотирьохгодинний цикл, регулюють сон, температуру тіла, вироблення гормонів. Ці ритми генеруються супрахіазматичним ядром у гіпоталамусі. Без зовнішніх сигналів циркадний ритм людини трохи довший за двадцять чотири години, близько двадцяти чотирьох годин і одинадцяти хвилин. Світло синхронізує внутрішній годинник із зовнішнім циклом день-ніч. Це називається захоплення. Експерименти в печерах показали автономність біологічного годинника. Люди, що жили місяцями в печерах без природного світла, підтримували приблизно двадцятичотиригодинний цикл сну неспання. Але їхній ритм дрейфував, тому що не було синхронізації зі світлом. Гени годинника відкриті у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в дрозофілах. Ген період кодує білок, що накопичується протягом дня і руйнується вночі. Це створює автоколивальний контур. У людей схожі гени регулюють циркадні ритми. Джетлаг виникає, коли внутрішній годинник не синхронізований із зовнішнім часом після перельоту через часові пояси. Мозку потрібно кілька днів, щоб перелаштувати біологічні ритми. Східний джетлаг важчий за західний, тому що легше затримати годинник, ніж прискорити його. Проблема часу в квантовій гравітації – одна з найглибших загадок фізики. Загальна теорія відносності і квантова механіка мають несумісні описи часу. У відносності час динамічний і взаємодіє з матерією. У квантовій механіці час – зовнішній параметр. Рівняння Вілера-Девітта, яке описує квантову гравітацію, не містить часу взагалі. Воно описує статичну хвильову функцію Всесвіту. Це веде до парадоксу: як може існувати зміна, якщо немає часу? Карло Ровеллі пропонує розв'язок через термодинамічний час. Час виникає як ефективна змінна, пов'язана зі зростанням ентропії. На фундаментальному рівні часу немає. Він з'являється лише в макроскопічному світі через нашу обмежену інформацію про мікростани системи. Інший підхід – причинно-динамічна тріангуляція. Простір час будується з дискретних симплексів, елементарних будівельних блоків. Час виникає як спрямована структура в мережі причинних зв'язків між цими блоками. У такій моделі час не фундаментальний, а емерджентний.
Теорія струн припускає, що час може бути одним із одинадцяти вимірів. Деякі компактифіковані виміри могли б мати часоподібний характер. Це відкриває можливість множинних часових вимірів, хоча як це працювало б, залишається неясним. Філософи розділені щодо природи часу. Презентизм стверджує, що існує лише сьогодення. Минуле вже не існує, майбутнє ще не існує. Реальний лише поточний момент. Це узгоджується з нашим суб'єктивним досвідом. Ми живемо в зараз. Етерналізм стверджує протилежне. Усі моменти часу існують рівноправно. Минуле, сьогодення і майбутнє однаково реальні. Це узгоджується з просторово-часовою картиною відносності. Ваша світова лінія у просторі часі Мінковського існує повністю, від народження до смерті.